Вітанечка, мої любі! Ну що, новий день сьогодні. Знову працюємо. Ми в любимій Канаді. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що я хочу пропустити ті машини, а потім виїжджати. От що я хочу сказати. Вже це того пропущу, потім вийду. І вже туди розпочну. Так от. <clears throat> Ну що, я вже бачу таку, ну скажімо, <clears throat> тенденцію. Зустрічається мені вже. Люди почали повертатися з Канади назад в Європу. Ну, в принципі, для мене немає нічого дивного. Це не є якась аномалія, а скоріше повністю, повністю, повністю нормальна реакція на то, що відбувається, по простій причині. Ну, багато хто, як це сказати правильно, <clears throat> вони вимушені просто за рахунок війни були переїжджати. В принципі, вони ніколи не планували нікуди їхати. А так як розпочалася війна, вони вирішили виїхати. От, до речі, машина, бачите, з нашим прапором, українська, Онтаріо, все як має бути. Так от, дивіться, вони, в принципі, не планували нікуди їхати, їх життя заставило. Відповідно, приїхавши в таку далеку країну, як Канада, першим вашим ворогом це буде все-таки самотність, особливо для молодих людей, що я хочу сказати. Повірте. Тобто, я це, ну, по собі знаю, коли я був молодим пацаном і там мені приходилось десь їхати за кордон, в мене була така, знаєте, надзвичайно велика туга додому. Я завжди хотів їхати додому, тому що мені було, як вам сказати, некомфортно, тобто проходив час і все одно я хотів їхати, вертатися, вертатися, вертатися. Так, тому я оцих молодих людей, які зараз, ну, планують або вже повернулися, я їх, в принципі, цілком розумію, і це є нормальне явище, я взагалі їм слова не хочу говорити якогось поганого, що вони там як не витримали чи ще щось, знаєте, ні, це все дурниці. Тому що молодим людям дійсно тяжко, ви розумієте, ну, коли ви вже проживете якийсь певний період часу, у вас є свій багаж, ви вже розумієте, ви дещо відрізняєте різні ситуації, <clears throat> розумієте, як поступати в різних ситуаціях. Молоді люди, в них ще немає такого experience у, досвіду, власне, життя в таких, скажімо, власне, психологічних труднощах, тобто боротися, власне, зі собою, зі своєю, знаєте, отою психологією такою, що я сам, мене немає ні з ким поспілкуватися, я залишився сам, мені самому тяжко, я хочу спілкування, ну і все в тому. Тут тільки буде легко тим людям, яким комфортно самим собою. Тобто вони тут, в принципі, в тому плані вони виіграють багато. От, власне, в таких переїздах різних вони виіграють капітально.
Ну, що зробиш? Що я можу сказати? Ну, таке життя, розумієте, як я вже казав зі своїх всіх відео. Не всім підійдеться Канада, не всі будуть щасливі від того, що вони тут, а хтось, подивившись на все, по-інакшому подивиться на своє життя, яке він мав в Україні, і, можливо, він зрозуміє, що вся ціль його життя – це життя в Україні, і повернеться щасливо назад на батьківщину. Тому треба до всіх треба просто з розумінням відноситися, не треба хейтити, не треба писати людям, тому що люди мають свою точку зору, кожен має право на свою точку зору, що я так само завжди наголошую в своїх відео, що всі мають право висловлювати свою точку зору. Якщо людині щось не подобається, і вона про це говорить, мені здається, що людині треба ставити великий плюс, а не мінус, як в нас привикли ставити. Тому що ми привикли, знаєте, якщо людині щось не пішло, ми його рахуємо зразу слабаком, ти здався, ти неправильно, ти не молодець, як так, от ми всі. Це все чухня повна. Ми всі люди, і в нас є свої потребності. Зачем себе мучити? Я завжди казав, якщо в людині щось не подобається, робота, ще щось, ще щось, її треба міняти. Немає сенсу себе мучити. У нас життя одне, для чого, слухайте, з тим всім боротися. Тому от така ситуація, що в принципі, я думаю, що воно все буде, <clears throat> чесно кажучи, буде збільшуватися і збільшуватися вся та ситуація в плані, власне, людей, які будуть виїжджати, власне, з Канади. Тому, ну, не знаю, що вам можу сказати. Опять же, як то кажуть, це в кожного свій вибір, і кожен сам повинен <clears throat> розуміти, як для нього краще. Наступне, так само мені, опять же, зустрічається достатньо багато різних, ну, як вам сказати, таких відео, знаєте, там, де люди говорять, ну, задають питання, а куди краще, куди легше, де легше отримати PR, в якій провінції, куди поїхати. Слухайте, народ, не вводьте себе в обману. Не треба думати, що в якійсь провінції набагато легше отримати PR, а в другій набагато тяжче, розумієте? Просто кожна провінція має певні свої вимоги. Якщо ви маєте класний англійський, у вас хороша освіта, у вас класна професія, ви так само спокійно емігруєте і в Онтаріо, розумієте? Якщо ви не маєте достатньо досвіду, по якійсь певній професії, у вас немає підтвердження диплому, то все, ви не мігруєте з самої простої провінції, наприклад, візьмемо любу якусь провінцію, там навіть яка вам буде пропонувати золоті гори, тому що в кінці кінців ви прийдете до того, що просто ви не підходите ні по якій програмі. Тому не беріть собі за основу, коли, бо я бачу, багато пишуть, мол, Манітоба, саме легше іммігрувати, отримати PR. Ну, я скажу так, <laughs> просто зі свого бачення імміграції, розумієте, по-перше, треба ще от до піару треба отримати підтримку тої провінції, що так само немало важливо, повірте. Ну, тобто це не є так, все знаєте, хоп і все. І наскільки я знаю, там в Манітобі так само досить довго чекають від самого погодження, від самої провінції. І якщо у вас є якісь родичі чи ще якісь близькі, де які, ну скажімо, про це вони знають, в других провінціях, вам в тих провінціях буде зразу моментально закрита дорога, щоб ви просто, ну, розуміли ту ситуацію. Тому майте завжди все на увазі, що ви вказуєте в анкетах і що ви пишете. Так от. І вертаючись до самої легшої провінції. Немає самої легшої провінції. Є просто професії, в яких ви маєте досвід, у вас достатньо освіти, у вас достатньо того всього, щоб, власне, податися на підтримку провінції з подальшим полученням можливості подаватися федералам на отримання піарів. Майте це на увазі просто. Не треба, я серйозно, не ведіться, от що там десь легше, десь тяжче, десь легше. Ні. Всюди правила плюс-мінус одинакові, просто є в кожного різні професії. Кожен має здати англійську, все одно, в якій би ви провінції не були. Та, в деяких провінціях є вища англійська, в деяких нижча, але тим не менше її здавати треба. Диплом свій про освіту підтверджувати треба. Досвід мати треба. Тобто, в принципі, правила одні ті самі, тому можу вам сказати точно, що в вашій ситуації саме краще це, як то сказати правильно, рівно, спокійно працювати. <laughs> Якщо ви вирішили там лишитися, ну, в Канаді мігрувати, рівно, спокійно працювати, власне, по... Зараз одну хвилинку, бо щось десь мене, ага, воно мене аж так затягнуло. Спокійно працювати по тих піарах і собі не парити, ну, тобто по тому, як вам правильно емігрувати і не дергатися, не бігати з провінції в провінцію, не скакати. Ну, це, опять же, це моя суб'єктивна думка. Вона у вас може бути інакшою, але тим не менше, я вам зразу просто хочу сказати, щоб ви просто все це розуміли.
Тому що надзвичайно виходить таке замкнуте коло. Знаєте, коли ви хочете лишитися, а не виходить. Тому що десь спочатку ви зробили неправильний вибір, неправильний крок. Тобто оце все ви повинні завжди враховувати. Завжди, повірте. Чим краще ви будете враховувати ті всі такі нюанси, тим легше вам буде і в плані імміграції, легше буде вам приймати рішення, це буде правильніше. Народ, я вам серйозно говорю, зараз про Канаду стільки інформації, розумієте, там в ютубах, в інтернеті, на офіційних сайтах. Я вам всім раджу, повірте, хто ще там думає їхати, не їхати, відкрийте, почитайте, подивіться, варто вам, не варто, розумієте? Повірте, набагато краще прийняти рішення на, як то кажуть, на старті правильне, чим потім, розумієте, його відігрувати. Тому я всім бажаю завжди тверезий розум, щоб був, щоб ви не керувалися просто емоціями, а тверезим глуздом ви звішували свої <clears throat> сили, ви розуміли, що ви можете досягнути, як ви можете це досягнути, чи ви зможете це, чи у вас достатньо буде сили, мотивації і того всього. Тому я бажаю всім успіху, правильних рішень і всього найкращого, і слава Україні! І я так само ще хочу додати, я розумію, що в Україні зараз проблеми з електрикою. Я це все прекрасно розумію, я знаю, можливо, ну, комусь не виходить там подивитися чи ще щось. Я, ну, хотів би сказати просто, що, знаєте, ну, легко говорити там десь далеко, знаєте, що, мов, якби я вас підтримую, я вас розумію, але дійсно я вас розумію, я вас підтримую і, в принципі, я вірю, що все вернеться, все відіграється і все буде класно, і дійсно буде все Україна, і це все закінчиться, повірте. Я з не меншим нетерпінням очікую того, що в Україні це все, весь дурдом закінчиться, і Україна почне жити нормальним, звичайним життям, що люди будуть насолоджуватися, ніхто не буде гинути і все буде класно. Тому я всім бажаю вам, щоб всі лишалися живі, здорові, ваші близькі. І повірте, все зле пройде і лишиться тільки сонце, краса і любов. А все остальне воно піде в тьму, як завжди. Тому бережіть себе, всього найкращого.